Отже, поїхали. Перш за все, давайте з базових моментів. Наш організм складається на 70% з води. І, по суті, аналогія з акваріумом, в якому плавають рибки, є 12 систем, є органи, тканини і маленькі клітинки. І от уявіть собі, що ми з вами, по суті, створюємо середовище для наших рибок. І від того, яким буде це середовище, в кінцевому підсумку залежить їхнє здоров'я. Які головні фактори впливають на нас з вами? Перше – це рух, психологія, повітря, вода та їжа. Давайте по порядку з рухом. Рух сьогодні, я думаю, ніхто не сумнівається, що ми значно менше стали рухатися. Машини, ліфти, транспорт, ми багато сидимо, ми спалюємо менше калорій, менше споживаємо поживних речовин і так далі. Психологія: не існує невиліковних хвороб, є невиліковні люди. І коли людина намагається усунути симптоми, ну давайте припустимо, у людини болить голова, і вона п'є таблетку, яка знімає головний біль, не розуміючи, що таким чином організм сигналізує, що щось не так. Як червона лампочка в машині, яка загоряється, коли у нас щось не так з двигуном. Якщо ми її просто перерізаємо, так, вона нас не напружує. Але при цьому ми з вами, як кажуть, не стали здоровими. І це роблять люди кожен день, коли не вистачає енергії, п'ють каву, коли є проблеми з шкірою, висипання, людина починає купувати креми, мазі. Якщо йде нежить, він пшикає чимось, щоб звузити судини, щоб це все залишилося всередині. Не подобається запах поту. Так, не питання, ми його зараз якимось там дезодорантом, там туалетною водою. І ось це відбувається регулярно. Найголовніше, що ми повинні розуміти, це те, що потрібно створювати середовище всередині себе. Але про це поговоримо трохи пізніше. Повітря. Ми всі з вами сьогодні переїхали, ну майже всі, в міста, і ми набагато менше отримуємо енергії. Ми стали енергозалежними від тієї навколишньої середовища, в якій знаходимося. Далі, окрема історія – це тема води та їжі. Люди – єдиний вид на землі, які п'ють замість води всякого роду рідини. Чай, кава, супи, компоти і так далі. Ми б дуже сильно засмутилися, якби з крана сьогодні пішла не вода, а щось інше. Ми розуміємо, що вода є універсальним розчинником і вона повинна виводити токсини. Про це поговоримо трохи пізніше. А уявіть, що ми миємо підлогу якимось кавою, припустимо. Вона не стане чистою. Тобто у воді вже щось розчинено. І наступне, люди є єдиним живим видом на землі, найрозумнішим. Людина розумна, який щось робить з їжею, а не щось інше. Ми стільки маніпуляцій з нею проводимо, що навряд чи можна сказати, що ми харчуємося живою і правильною їжею. А далі принцип такий: ми з вами щось споживаємо і виводимо те, що нам не потрібно, тобто певні токсини. А тепер уявіть собі, що процес накопичення значно більший, ніж те, що ми здатні вивести. Тобто інтоксикація перевищує детоксикацію. Це відбувається тому, що ми дуже навантажуємо всі наші системи. Що відбувається? 80% водорозчинних токсинів повинні виводитися нирками, 20% жиророзчинних токсинів через кишечник.
Але коли вони не справляються, підключаються інші системи, такі як легені з усілякими нежиттями, які з'являються у людини, якийсь слиз виділяється і так далі. Ми наш з вами акваріум поступово-поступово перетворюємо на болото. Як почуватимуться рибки в цьому акваріумі? Причому цікавий момент. Людина розумна розуміє, так, рибка почала хворіти, і він починає її лікувати. Ось цей підхід, яким, на жаль, багато людей його шукають і йому слідують. Багато компаній пропонують це рішення. Ось у нас є програма, яка вилікує твою рибку. Окей, добре, в даному випадку рибці стало легше, але ми ж середу не змінили. Ми її знову туди опустили, і проблема повертається. Ні про яке здоров'я і довголіття у нас з вами мови бути не може. І найголовніше, про що ми повинні з вами подбати, це про те, щоб організм з цим легко справлявся. І у нас з вами є концепція, яка складається з дуже простих кроків. Перший крок – поїти організм, змінити воду в акваріумі та підтримувати її. Друге – почистити акваріум, створити нормальне середовище для наших рибок. І третє – забезпечити правильне харчування. Тому що наші з вами клітини, яких мільярди, мають таку властивість і здатність до регенерації. Ми порізали руку, вона відновилася. У нас відновлюються клітини крові 142 дні, клітини печінки, клітини серця. Якщо ми протягом певного періоду часу створимо умови для правильної регенерації, вирішити можна практично будь-яке питання. І почнемо ми з вами з води, у якої, по суті, є дві функції. Перша – це транспортна функція. Поставити кисень, забезпечити всі поживні речовини в кожну клітину. А друга функція – це виведення, тобто допомогти нашому організму впоратися з токсинами. Але чому це настільки важливо? Наш організм складається практично з кожного органу більше ніж на 70% з води. І наша з вами задача – це фізіологічна норма 30 грамів на кілограм ваги. Це як температура 36,6, ось так само і норма. Ми повинні виділити 30 грамів на кілограм ваги. Якщо ми не допиваємо щось води, уявіть собі, це те, що ми намагаємося помити підлогу не відром води, а якимось стаканом. Усі токсини переходять у концентровану форму, і вода не справляється зі своїми функціями. Є шикарні матеріали на тему хвороби зневоднення, де вчені, академіки розповідають про взаємозв'язок проблем, які є у людини розумної з недопитою водою. Ну, назву вам кілька проблеми зі шкірою. Багато жінок хочуть залишатися здоровими, молодими, красивими. Але в чому суть? Шкіра, верхній шар епідермісу є мертвою. І це те ж саме, що намагатися приклеїти кору назад до дерева. Найголовніший, скажімо так, процес, який дозволить продовжити здоров'я шкіри, це вода зсередини. А процес старіння – це перш за все процес висихання. Далі. Концентровані токсини. На камені, пісок у нирках і в жовчному, тобто випадають в осад.
Підвищений тиск, організму потрібно протолкнути цю в'язку жирну кров по периферії. І відповідно він з цим справляється, підвищуючи тиск. Усі процеси, пов'язані з підвищенням цукру в крові, в тому числі пов'язані з зневодненням та проблеми з суглобами, також можна пов'язати з цим процесом. Часто і головні болі, та ж сама історія. Друзі мої, не буду вдаватися в подробиці, просто факт: воду потрібно пити. Все, йдемо далі. Наступний момент, яку воду потрібно пити. Дуже просте порівняння. Нам потрібна вода, яка максимально швидко і легко потрапить у нашу клітину. Тобто, логічно, нам потрібна вода, яка буде максимально відповідати нашій міжклітинній рідині. І це кілька параметрів, які сьогодні виділяє Всесвітня організація охорони здоров'я. Це структура води, це мінералізація води, це кислотно-лужний баланс, це заряд води, ну і відповідно, як підсумок, біологічна доступність. А тепер ми з вами говоримо про рішення. З одного боку, наше з вами завдання полягає у виведенні 80% водорозчинних токсинів. І з цим завданням справляються два продукти. З одного боку, це Coral Mine. Уявіть собі, що ми маємо можливість з будь-якої води, яку п'ємо, зробити воду, яка буде замінювати поїздки в найкращі санаторії світу. По суті, ми відтворюємо ту воду, яку п'ють довгожителі на островах Японії, звідки цей продукт, власне, і походить. І вода змінює всі свої властивості, мінералізується у водній формі, змінює свою структуру, змінює пам'ять, змінює заряд, змінює кислотно-лужний баланс. По суті, це та вода, яка ідеально підходить для наших з вами клітин. Уявіть, як буде почуватися людина розумна, якщо протягом життя буде пити правильну воду. Ціна питання значно нижча, ніж купити чашку кави десь у ресторані чи кафе. Другий продукт – це H-500, це антиоксидант. Давайте про це окремо. Уявіть собі, людина, коли народжується, це як батарейка, яка заряджена на 120 років життя, і ми всередині з вами негативно заряджені. Заряд вимірюється в мілівольтах. Наша кров, лімфа, внутрішньоклітинна рідина, міжклітинна має негативний заряд. Те, що ми виділяємо продукти переробки життєдіяльності, це позитивний заряд. Тобто ми позбавляємося від усього непотрібного. І все, що ми з вами п'ємо, або дає нам енергію, або її забирає. А тепер уявіть собі, термічно оброблена їжа, газовані напої, чай, кава, побутова вода, очищена вода завжди матимуть колосальний плюс. Ми ніби розрізаємо себе і забираємо у себе генетичний потенціал жити набагато більше, ніж 100 років. А тепер уявіть собі, що у нас з вами є можливість регулярно, постійно пити воду, яка має колосальний мінус. Це те саме, що ми живемо в загазованому місті, а навколо нас капсула з зарядженим чистим гірським або лісовим повітрям. Це називається антиоксиданти. І в нашому випадку є антиоксидант, який на сьогоднішній момент вважається найкращим у світі, найсильнішим за своїми антиоксидантними властивостями. Звідси і назва H-500. Вода заряджається з потенціалом до мінус 500 мВ.
Отже, з водорозчинними токсинами розібралися. Що робити з жиророзчинними і в ідеалі мати комплекс. І у нас для цього є ідеальна програма, яка називається Coral Detox. Плюс це програма, яка здатна вивести всі 100% токсинів на регулярній основі. А по суті, якщо простими словами, це програма, яка дозволяє підтримувати правильне середовище всередині нашого акваріума, і там є кілька продуктів. Вода H-500 обговорювалася. Асимілятор – це рослинні ферменти. Уявіть собі пральну машинку. І нам, звичайно, для того, щоб випрати брудні речі, потрібні вода і пральний порошок. Так от, пральний порошок – це якраз асимілятор. Лецитин. Так от, лецитин допомагає ідеальному відтоку жовчі. І людина розумна, природно, відразу ж помітить зміни як у травленні, так і в загальному самопочутті. Окрім того, мелицитин бере участь у формуванні мієлінової оболонки наших нервових клітин. Це як ізоляція для проводу і безпосередньо вплине на нашу нервову систему. Далі це пентакан, калій-натрієвий насос, який допомагає клітинам виводити токсини та отримувати поживні речовини. А люцерна – це рослина, яка вважається найбагатшою у світі за вмістом клітковини, і відповідно це як пилосос, який все це забирає. Тобто, друзі мої, ми з вами маємо програму, яка працює на комплексному рівні. Немає значення, з якою задачею приходить людина розумна до нас, проблема чи просто хоче бути здоровою, не суть. Ми завжди будемо говорити, починати з цієї програми, тому що вона змінює якість води всередині нашого акваріума. Ідемо далі. Наступний крок – очистити з одного боку від паразитів, з іншого боку очистити кишечник, прибрати шлаки та токсини. Почнемо з паразитів. Перш за все, 70% діагнозів у світі ставляться неправильно. І це офіційні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Причому ці хлопці можуть жити абсолютно скрізь. Агресія бактерій, вірусів, грибів, дріжджів, найпростіших, вони можуть бути в будь-якому з наших органів. У чому проблема? Можна задати собі питання. А проблема дуже проста. Паразит з давньогрецької перекладається як обідаючий в гостях. І у них є три цікаві властивості. Перше, ми для них це їдальня, завдань убити у них немає, але вони нас постійно під'їдають. Вони з'їдають мікро- та макроелементи, деякі з них можуть пити кров. І так далі, і так далі. І людина розумна п'є величезну кількість, припустимо, добавок, вітамінів, але вони не засвоюються, тому що йдуть кудись транзитом повз. Наступне. Паразити регулярно виділяють токсини, тобто ми для них ще й туалет, окрім їдальні. І ця інтоксикація може відчуватися в найрізноманітніших проявах, а людина не буде пов'язувати це з тим, що в неї є ті чи інші паразити. І третє, вони періодично вмирають, і це одна з причин, чому не можна їх просто вбити якимось хімічним препаратом і не подбати про те, щоб їх вивести.
Ще проблема полягає в тому, що практично ніхто сьогодні не займається дослідженням цієї теми. Я говорю про сучасних звичайних людей. Хто з нас з вами, коли востаннє здавав аналіз і величезний їх спектр, тому що їх сотні найрізноманітніших видів, класифікацій. Чому це необхідно робити? Тому що за офіційними даними, знову ж таки, тієї ж самої Всесвітньої організації охорони здоров'я, 2/3 населення Землі точно мають ті чи інші види. І наша з вами задача профілактично від цього позбавлятися, тому що це, напевно, є у більшості з нас. І це пов'язано з тим, що це може потрапляти через повітря, через їжу, через воду і так далі. І наступне рішення – це програма ParaShield. Це комплексна програма, яка вбрала в себе, ну давайте так, найсучасніші наукові способи та технології очищення від паразитів, використовуючи знання про природу, які продукти сюди входять. Парафайт, кора мурав'яного дерева та чорний горіх – це якраз ті компоненти, які безпосередньо вплинуть на їх знищення. По-друге, ми з вами знаємо, що наша задача забезпечити детоксикацію. І з цим справляється другий продукт, який називається Coral Burdock Root. Наступне, дуже часто, коли людина проходить ті чи інші протипаразитарні програми, включається аутоімунна захист організму. І людина починає почуватися, м'яко кажучи, не дуже, болить голова, якісь висипання, важко проходити і так далі. І ось з цією задачею справляється наступний продукт, який називається MSM, у складі якого є сера. Є два продукти – це асимілятор, це ферменти та бактерії, які відновлюють те, що ми з вами, як кажуть, прибрали. Друзі мої, в комплексі ця програма на 100% може вважатися на сьогоднішній момент однією з найефективніших протипаразитарних у світі, тому що підходить для абсолютно будь-якої людини розумної. Вона безпечна і має комплексний ефект. Ідемо далі. Наступна тема – очищення кишечника. Китайці кажуть, що ложкою і виделкою ми копаємо собі могилу. Але з чим це пов'язано? Перш за все, до 25 років в кишечнику накопичується внаслідок того, що ми з вами ведемо неідеальний спосіб життя, токсини, там, шлаки і так далі. До чого це призводить? Та? Це призводить до того, що наш організм, по суті, змушений пити воду. Він п'є воду з кишечника, там вода всмоктується. Але уявіть, ця вода проходить через шар ось цієї слизу, яка там утворилася. І у людини розумної може відбуватися хронічна інтоксикація, тому що в кишечнику все це знаходиться. Але це ще не все. Кишечник має температуру на 38 градусів вищу, ніж у всьому нашому тілі. І має властивість розтягуватися. Тобто уявіть собі таку грілочку з токсинами розтягнуту, яка починає тиснути на органи, на які вона не повинна тиснути і не повинна стикатися. І ми отримуємо запальні процеси.
І замість того, щоб повернутися до знань, про які говорить східна медицина, що існує вже тисячоліттями, почисти свій організм, а вже потім йди до лікаря. Багато людей роблять навпаки. Я ставлю питання, а ти як регулярно, як часто проходиш профілактичну очистку танного організму? Більшість людей, природно, на цю тему не має жодної відповіді. І, напевно, одна з найпоширеніших причин, чому так, це те, що немає адекватних рішень, як це зробити просто і ефективно, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Для початку ще торкнемося теми кислотно-щелочного балансу. По суті, це наша з вами лінія життя і смерті, в якій ми з вами балансируємо. Кисле середовище – це зона смерті, лужне середовище – це зона життя. Ми з вами знаходимося в слаболужному середовищі – це кров, лімфа, слина. А тепер уявіть собі, все, що ми їмо, або закисляє нас, тобто їжа має низький pH. Подивіться в інтернеті, сьогодні маса інформації про те, які продукти є лужними, а які кислотоутворюючими, і ви точно побачите і визначите, що 80% їжі, яку ми споживаємо, це вся термічно оброблена їжа, всі газовані напої, практично вода, яку ми п'ємо, борошно, цукор, це все нас закисляє. І, відповідно, щавельна середа – це певна зелень, практично вся, це деякі фрукти, деякі овочі, тобто жива їжа. І у нас з вами, як ми визначили, переважає якраз інша. І ось до чого це призводить. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен п'ятий чоловік і кожна шоста жінка матимуть онкологію на тому чи іншому етапі життя. У 2014 році 10 мільйонів людей, у 2020 році 19 мільйонів людей, а в 2023 році це буде близько 40 мільйонів людей. Протягом року нові і найбільше вражені ті органи, які якраз і пов'язані з тим, щоб брати участь або в засвоєнні, переробці всього того, що ми споживаємо, або в виведенні, позбавленні від токсинів. Тобто ці системи дуже сильно перевантажені. Який висновок ми з вами повинні зробити? Наша з вами задача не просто частково, в ідеалі, менше їсти цієї всієї їжі, що утворює слиз, але як мінімум найкраще рішення, яке ми можемо зробити, це регулярно проходити очищення організму. І ось тут найкраща новина зараз для всіх людей, які серйозно задумалися над цією темою. У нас з вами є програма, яка вже враховує всі фізіологічні особливості нашого з вами організму. Альберт Зер, травник у п'ятому поколінні, канадський вчений, протягом 20 років вивчав усі існуючі очищення в світі і розробляв свою, яка б відповідала всім критеріям, де буде і детоксикація, і виведення, де буде і частковий протипаразитарний ефект, де буде допомагати програма лімфодренажу, тобто дуже багато процесів, які воєдино пов'язані.
Програма, яка триває 14 днів, дає підготовка 7 днів, 4 дні очищення і кілька днів відновлення. А тепер уявіть собі, що людина розумна протягом 14 днів позбавляється від усього того, що накопичувала протягом багатьох років життя. Чи є ймовірність, як ви думаєте, того, що він буде краще себе почувати, що це відобразиться на його зовнішньому вигляді, що це може вплинути на вагу? Багато людей на цій програмі втрачають від 5 до 10 кілограмів непотрібних відходів. Чи може це відобразитися на імунітеті, чи може це відобразитися на шкірі? Друзі мої, питання риторичне, звичайно ж. І я кожного разу бачу, коли мої друзі, мої знайомі, споживачі використовують цю програму, і вони кажуть: ну слухай, для мене це просто, я себе заново відкрив, я не знав, що можна так себе відчувати, я не знав, що можна відчувати стільки енергії. І по суті ця програма є ідеальною підготовкою для того, щоб почати свій організм годувати правильними компонентами і правильною їжею. І про це поговоримо далі. Наша з вами задача – нагодувати організм. Причому тут є два процеси. З одного боку, отримати будівельний матеріал. Ми отримуємо його з їжі. З іншого боку, ми з їжі повинні отримувати енергію. Розберемося, як у нас з цим зараз справи. Перш за все, наша з вами задача – отримати 28 амінокислот, 15 основних груп мінералів, 12 груп вітамінів, 7 груп ферментів і 3 поліненасичених жирних кислот. Уявіть собі, що наш організм – це як певна будівельна площадка, і ми будуємо наші з вами клітини, які регулярно кожного дня вмирають і нові народжуються. І ось кожен з цих елементів взаємопов'язаний. От амінокислоти – це як цеглинки, мінерали, там все це склеюють вітаміни, а так і перекладаються вітаміни. Віта – життя для мінералів. Тобто вітаміни дають життя мінералам. Ферменти регулюють усі ці процеси. А по ненасиченій жирній кислоті з них складається мембрана наших клітин. І тільки завдяки біологічно доступній і правильної воді ці мінерали потрапляють вже безпосередньо в клітину. Але що з нами відбувається регулярно? Перше, ми з вами в комплексі недоотримуємо всіх цих елементів. З чим це пов'язано? З одного боку, до того, як їжа потрапила до нас на кухню, до нас на стіл, яким чином ми можемо її витягти. Сьогодні вона вирощується, і ми з вами знаємо, що будь-якого фермера найбільше турбує прибуток. Коли ми купуємо продукти в супермаркеті, там не написано, скільки заліза в цьому яблуці, а скільки в іншому. Зараз усі думають про те, щоб їхні продукти були кращими, щоб вони мали класну форму і щоб вони зберігалися довше. Існує величезна кількість досліджень, які проводилися в Сполучених Штатах і в Європі, які доводять, що сьогодні ґрунт стає дуже бідним на мікро- та макроелементи, і те, що було раніше в яблуці, сьогодні цього вже немає.
Більше того, це все потрапляє до нас з вами на стіл, в якому вигляді, пройшовши величезну кількість процесів різного роду переробки, і що відбувається з нашими поживними речовинами. Амінокислоти руйнуються при температурі 80 градусів, та мінерали переходять в неорганічні, вітаміни руйнуються, жири змінюють свій склад. Тобто, по суті, ми самі, так, звичайно, ми щось отримуємо. Але все це відбувається вже в дуже переробленому вигляді, та? І ми дуже мало отримуємо цих речовин натуральним способом. І тепер головна ідея в тому, що якщо наш з вами організм недоотримує цього будівельного матеріалу, ми маємо ті проблеми, які пов'язані з нестачею. Ну, припустимо, при нестачі кальцію це близько 147 різних захворювань. При нестачі цинку це вся репродуктивна система. Чому, до речі, після коронавірусу дуже багато лікарів під час говорили: пийте цинк, тому що він впливає на нюх. І ми знаємо, що цей вірус, який дуже сильно впливає на ці процеси, отже, цинк якраз і є тим мінералом, який повинен заповнити всі ці недостаючі ланки. Наступний елемент – селен, який впливає на формування імунітету. Я можу навести колосальну кількість прикладів взаємозв'язку мікро- та макроелементів з нашим здоров'ям. Основний глобальний висновок – це те, що якщо людина розумна, недоотримує мікро- та макроелементи. Один день вона скорочує собі життя на кілька днів. Тобто замість належних 120 і більше років того ж самого генетичного потенціалу, людина живе набагато менше. Знову ж таки, було проведено величезну кількість досліджень на цю тему. Взяли воробця. Якщо я не помиляюся, це було в Каліфорнійському університеті. Взяли воробця, який в звичайних міських умовах живе в середньому рік-два, і створили для нього правильне середовище. Тобто прибрали стрес, про який ми з вами говорили на початку, і надали всі поживні речовини, і він пожив там якийсь час. Коли знову провели всі ці аналізи та обстеження, з'ясувалося, що цей воробей житиме щонайменше 16-17 років. Те ж саме з людьми проводили такі експерименти, взяли кілька сімейних пар і помістили їх на 3 роки в певне середовище, а потім після цього взяли різноманітні аналізи, помістили всі ці дані в комп'ютерні технології. І з'ясувалося, що генетичний потенціал – це результат дослідження 160-170 років. Це доказ того, що якщо ми з вами наш організм будемо годувати тим, що дозволить нашим клітинам регенерувати, ми зможемо значно продовжити своє життя і покращити якість життя, що не менш важливо. А якщо максимально простими словами, ось давайте так, у мене є бабуся з дідусем, у мене є мама з татом. Я хочу, щоб вони були довше здорові, щоб у них довше були суглоби в робочому стані, щоб у них був імунітет. Я повинен чекати, поки ці системи почнуть руйнуватися, а потім їх лікувати.
Або краще зараз займатися профілактикою і давати своїм дітям, своїм батькам те, що буде їм допомагати відновлюватися. Які у нас є рішення, де ми всю цю історію можемо взяти? Ну, з одного боку, можна самостійно десь добувати. У мене є друг, який живе в Німеччині, Максим Бургер, і він усе своє життя свідомо займається сироїдінням, ось ці всі трави збирає, причому сам ходить, це все робить. Я один раз приїхав до нього додому і побачив ці процеси на власні очі, як він збирає ці трави, як він витягує з них сік, там робить смузі. Це жахливо. На вигляд це жахливо, на смак, і мало хто з нас з вами буде цими речами займатися. І у нас з вами є інший спосіб. У нас з вами є можливість скористатися досвідом вчених, який в сумі налічує століття. Якщо скласти досвід вчених, які працюють з нами, і вони створюють для нас продукти на основі трав, плодів, ягід і рослин. Це просто їх витяжка в сухій формі, в рідкій формі, в формі олії. І це все у нас під однією кришею, яка називається Coral Club, що існує на ринку більше 25 років, створена в Канаді, виробництво в Штатах, Німеччині, Франції, Японії, Південній Кореї. Все відповідно до стандартів GMP. Всього понад 2500 активних сертифікатів. Ну це все таке. Найголовніше – це результати, про які ми з вами говорили. І якщо людині подобається, він приходить ще раз. Він каже дякую, він дає рекомендації, і це все просувається. Якщо не подобається, на цьому все закінчується, правда? І жоден сертифікат людини розумної не змусить користуватися цим продуктом, якщо вона не побачить на собі результати. Далі покажу вам деякі результати. Тільки у мене в організації, як я вам казав, їх далеко за 100 тисяч, але ось кілька з них зараз спробую виділити. Олена Петрушина, олімпійська чемпіонка. Коли ми з нею познайомилися, вона говорить: «Олександре, я користуюсь продуктом на всіх етапах. На етапі підготовки до змагань, під час циклу і на періоді відновлення. Причому я, як професійний спортсмен, можу дуже точно визначити свої показники. Якщо ми з вами звичайні люди, можливо, так не помітимо відсутність або наявність правильної води. Вона каже, я миттєво бачу різницю. Я п'ю цю коралову воду, коли проходить мій тренувальний цикл. Я п'ю звичайну воду. Різниця колосальна. Вона каже, що сьогодні сама і всім своєму оточенню, всім, хто зі мною тренується, рекомендую ці продукти. Наступний результат, ну тут, напевно, замість тисячі слів просто можна подивитися на фотографію Гульнари. Проблема, з якою вона жила протягом років, на все це скує життя, це сильно впливає на соціальну, скажімо так, адаптацію. І коли після 8 місяців на концепції, після детоксу, парашилда циклічно, у неї ось такі результати з'являються. Але ви уявляєте, що людина не може мовчати і, звісно, вона готова ділитися цією інформацією з кожною людиною. Ну, як мінімум, сім'я 100% її цим користується і теж слідує цій концепції. А скільки людей з подібними питаннями є по здоров'ю? А ми ж розуміємо, що первопричина була всередині, і ми її усунули.
І такі результати, скільки себе пам'ятаю, завжди боровся з зайвою вагою. Одного разу спробував концепцію коровки. Друзі мої, з вагою результатів просто, ну не знаю, кожен другий, напевно, результат у нас пов'язаний з вагою. Там, ви розумієте, наскільки позбавлення від зайвої ваги легше буде проходити з тією концепцією, якою я з вами поділився. І ось це мій улюблений результат, один з серії улюблених. Це мова про довголіття, коли людина за паспортом має 40 років, а виглядає на 30, або ж навпаки, на 60, якщо біологічний вік більший. До речі, ці технології також сьогодні доступні в нашому відкритому доступі. Будь-яка людина може подивитися свій біологічний вік, але по суті це те, до чого я всіх схиляю. Питання не лікування, питання не просто усунення проблеми. І я пройшов курс програми, скільки мені її потрібно пити. Я кажу, скільки потрібно дихати повітрям, а скільки потрібно пити правильної води. Це як спосіб життя і стільки, скільки ти хочеш бути здоровим, не можна один раз прийти в зал і на все життя накачатися після цього. Я заходив, а ви мені обіцяли, що у мене буде результат. Результат. Здоров'я – це то не результат, це процес. Але ти можеш бачити ці зміни в процесі, коли починаєш змінювати звички та застосовувати ті рекомендації, про які ми з вами говорили.